Моделювання зачісок в залежності від форми обличчя. Кожне обличчя має свою форму, яка надає нам індивідуальності. Завдяки правильному визначенню форми обличчя можна зрозуміти, яка зачіска підійде найбільше і як найбільш вигідно підкреслити риси обличчя. Існує сім форм обличчя. Це трикутне, овальне, кругле, квадратне, грушовидне, ромбовидне і прямокутне. Для правильного визначення форми обличчя необхідно встановити основні пропорції. Співвідношення вертикалі до горизонталі повинно дорівнювати 3 до 2. По трьом основним лініям можна визначити форму. Перша лінія чола, друга лінія скул і третя лінія щелепи. Овальна форма обличчя вважається ідеальною, тому представникам з таким типом обличчя підходить практично будь-яка зачіска. Всі інші форми необхідно наближати до ідеальної, тобто до овальної. Кругла форма обличчя. Вертикаль і горизонталь практично рівні. Сама широка частина на лінії скул. Обличчя має м'які плавні форми. Відповідні зачіски – це високі об'ємні із прямого волосся нижче підборіддя. Уникати потрібно стрижки типу каре із закругленими контурами, які тільки підкреслять круглу форму обличчя. Квадратна форма обличчя. Вертикаль і горизонталь практично рівні. Лінії лоба, вилиць і щелепи знаходяться на одній вертикалі. Широкий лоб, розгорнута нижня щелепа, що нагадує квадрат. Необхідно пом'якшити образ і витягнути вертикаль. Відповідні зачіски не занадто короткі стрижки з чубчиком, досить об'ємно прикриваючи область вух. Можливі і більш подовжені зачіски хвилястими пасмами навколо обличчя. Для довгого прямого волосся створити як можна більший об'єм на маківці і по всій довжині волосся. Уникати потрібно високих зачісок із прямим довгим волоссям, стрижки абсолютно з прямим волоссям до підборіддя. Прямокутна форма обличчя. Лінія чола, скул і щелепи знаходяться на одній вертикалі, як у квадратного типу обличчя. Але співвідношення горизонталі і вертикалі ідеальне. Цей тип часто має високий лоб і вузьке підборіддя, яскраво виражені скули. Необхідно відновлювати правильні форми по горизонталі, збільшивши лінію скул. Відповідні зачіски – це стрижки середньої довжини типу каре до плеча. Уникати потрібно великої довжини розпущених по бокам волосся. Це ще більше подовжить обличчя.
Трикутна форма. Сама широка частина – це лінія лоба, потім скул, а найвужча лінія щелепи. Також цю форму називають серцевидною. Необхідно візуально зменшити найширшу частину обличчя, тобто лінію чола. Відповідні зачіски – це волосся до підборіддя з плавно загнутими пасмами, із прямими або бічними поділяючими проділами, із зачесаними за вуха волосся, привертається увага до очей і балансується ширина вилиць. Уникати високих зачісок і короткі пишні стрижки. Грушеподібна форма. Найвужча частина – це лінія лоба, потім скул, а найширша лінія щелепи. Також цю форму називають трапецієподібною. Необхідно розширити лінію чола, відповідні зачіски. Необхідно приховати масивну нижню частину обличчя. Стрижка повинна нагадувати форму обличчя в перевернутому вигляді. Основа будь-якої зачіски – це шапочка, яка прикриває верхню частину голови і закінчується на рівні середини вуха. Ромбоподібна форма обличчя. Лінія скул значно виступає, а лінія лоба щелепи завужені. Також цю форму називають алмазною. Відповідні зачіски. Високі зачіски з довгим чубчиком. Найширша частина зачіски повинна доводитися або на рівень мочок вух, або розташовуватися трошки нижче, але ні в якому разі не вище. Крім того, якщо волосся достатньо довге, можна порекомендувати закручувати кінці локонів до лиця. Якщо необхідно підкреслити форму обличчя, широка частина зачіски повинна знаходитися на рівні верхньої частини вух. Отже, експериментуйте, і все вдасться. Дякую за увагу!